Як уникнути операції при лікуванні аденоми простати? Альтернативна медицина. З аденомою простати можна ефективно боротися і без операції. Якщо це питання актуальне для вас або ваших близьких, дізнайтеся про альтернативні методи, які допоможуть уникнути хірургічного втручання. Аденома простати або доброякісна гіперплазія передміхурової залози є досить поширеною проблемою серед чоловіків старшого віку. Однак операція – не єдиний варіант лікування. Сьогодні доступно багато консервативних підходів, здатних уповільнити розвиток захворювання та помітно покращити якість життя пацієнта, віддаляючи в часі операцію. Основні методи лікування включають спостереження без препаратів, підходить для ранніх стадій з мінімальними симптомами. Для багатьох пацієнтів регулярний медичний нагляд може бути достатнім, дозволяючи уникнути передчасного медикаментозного втручання. Консервативна терапія – ефективне використання перевірених препаратів, які допомагають зменшити симптоми та контролювати прогресування захворювання. Альтернативна медицина – різноманітні методи натуропатії, народні засоби та біологічно активні добавки, БАДи. Наприклад, екстракти пальми сереноа або кропиви здатні зменшити симптоми захворювання. Вважається, що пальма сереноа може блокувати гормони, які сприяють збільшенню простати, а кропива має протизапальні властивості. Проте важливо обговорити їх застосування з лікарем, щоб уникнути небажаних взаємодій з іншими ліками та оцінити потенційні ризики та переваги для вашого індивідуального стану. В описі до цього відео ви знайдете посилання відеогляд застосування кореня кропиви для лікування простатиту та аденоми простати. Фізіотерапія та вправи. Сучасні фізіотерапевтичні методи і спеціальні вправи значно полегшують симптоми. Вони можуть включати фізичний вплив на залозу та вправи для зменшення набряків і підтримання функціонування передміхурової залози. Таким чином, операція – не єдиний шлях у лікуванні аденоми простати. Більшість пацієнтів можуть успішно використовувати ці методи, отримуючи відчутне покращення без хірургічного втручання. Чи маєте ви досвід використання одного з цих методів? Що саме вам допомогло? Поділіться своєю історією в коментарях. Якщо ця інформація була корисною, не забудьте поділитися нею, можливо, вона допоможе комусь уникнути операції та зберегти здоров'я.